Підводні підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дна. тисячу сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті цьому добряче посприяли. Ну, а сам міст перебуває в аварійному стані. Очільник ес бе у генерал-лейтенант Василь Малюк особисто контролював проведення операції та координував її планування.
Бог любить трійцю, а С Б У завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. Тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам Росії немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст – абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь.